Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі живого телебачення, вітаємо вас в нашому ефірі. 9 грудня у свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії Святою Анною в Патріаршому соборі Воскресіння Христового спільнота матерів молитві відсвяткувала свій 20-річний ювілей. З цієї нагоди богослужіння очолив владика Йосиф Мілян, протосинкел Київської архієпархії. Також в межах святкування відбулися три тематичні зустрічі, які провели отець Андрій Гах, духівник спільноти, також отець Олександр Приліп та сестра-служебниця Ольга Трембач. Сьогодні у нашій студії ми маємо дуже багато гостей, а це, власне, духівник спільноти отець Андрій Гах. Вітаю вас, отче, у нашій студії. Та самі учасники спільноти матерів молитві, самі матері, це Любов Іванюк, координаторка спільноти. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вітаю вас у нашій студії.
Взаємно.
І Марія Митник, учасниця спільноти. Вітаю вас, пані Марія.
Дякую.
Сьогодні хочемо у вас розпитати про цю спільноту, про вашу участь у цій спільноті. Отже, пропоную розпочати із вас. Скажіть, будь ласка, для тих, хто не знає, що це за спільнота матерів молитві, які її засади та в чому полягає особливість її служіння?
Дякую. <clears throat> Ну, спільнота Матері молитви – це є спільнота, яка відома, досить відома в Україні і за межами України. Бо йдеться про щось особливе, що переживає мати. Це материнство. Материнство – це є дар особливий, неоцінений дар, який має як жінка, як мати. І <clears throat> цей дар так само несе за собою певну відповідальність у житті. Це не лише виховати дитину, дати їсти, дати щось звернутися, а також супровід матері дитини впродовж цілого життя. І, мабуть, ця думка є вкладена в основу цієї спільноти, позаяк вона осягає оці можливості чи <clears throat> завдання учасників цієї спільноти постійній молитві за своїх дітей. Але з часом це трохи переросло межі своєї особистої сім'ї. І воно тепер сягає де-інде, поза це коло, замкнене коло, яке ми можемо назвати сім'єю. І учасники спільноти у своїй молитві так само моляться за інших дітей. Тепер маємо війну, моляться за воїнів, також є чиїсь діти, за дітей-сиріт, які батьки не мають, за тих дітей, яких немає кому молитися за них, за дітей ненароджених і інші намірення, які вони собі беруть. І ця спільнота побудована властиво навколо слова молитва.
Матері в молитві. І тут, думаю, відкривається суть цієї спільноти і значення в житті церкви і в житті народу нашого, зокрема. Сама історія спільноти сягає 1995 року. І вона почала свій хід, розвиток з Англії, де в цьому році дві бабусі Вероніка і Сандра в імені Господньому почали молитися за дітей.
Вероніка.
І Господь так повів цю практику, що вона почала ширитися світом. І, наскільки не помиляюся, зараз вона діє приблизно десь поза 80 країн світу, де є пошириться ця спільнота матері молитві. І одна з них це є Україна є. І, як я сказав, головна суть цієї спільноти – це молитва. Молитва, яка звернена до Бога за своїх дітей, за дітей інших, і тим самим підтримувати розвиток, ну, духовний розвиток самої парафіальної спільноти і, зокрема, спільноти матері молитві.
Отче, а скільки учасниць налічує київська спільнота матерів у молитві?
Ну, тут треба розділити на різні етапи цієї історії, цієї спільноти. Наприклад, зокрема, ми можемо говорити про такі етапи, як перед пандемією, пандемія і тепер повномасштабна війна. Бо це сталося буквально за 2-3 роки, так, ми вже пережили ці моменти. Якщо ми говорили перед пандемією, ми мали, в соборі у нас було понад 30 учасників спільноти.
Угу.
В часі пандемії трохи стало менше, і з огляду на те, що ми не могли збиратися, ми збиралися в онлайні. І також треба взяти до уваги, що зросла спільнота, інші спільноти біля собору, це Позняки, це Троєщина, тому деякі наші учасники пішли до інших парафій.
Угу.
А в часі війни, то ми збираємося, то у нас є так приблизно біля 15 осіб.
Угу.
Є коли, очевидно.
Ще 5 за границею.
А скільки, може ви знаєте, скільки налічує глобальна мережа спільнот нашої церкви?
Та, дивіться, нема такої якоїсь статистики, яка би казала, скільки є цей. Але я десь читав, шукав в інтернеті, був з'їзд Матері молитви, здається, у 18 році. І йшлося про 30 тисяч людей.
Угу, угу.
Це є 1200 різних спільнот приблизно, які є в нашій Україні і які налічують 30 тисяч учасників цієї спільноти.
Така потужна молитовна армія матерів, які моляться за своїх дітей.
Це, зокрема, більше Західна Україна, і, ну, так само і на Сході є, але може менш чисельні, але також і присутні, це важливо.
Угу. Відомо також про багато спільнот за кордоном, в Італії, в Америці, в Англії, в нашій церкві маю на увазі.
Так.
Можливо, ви пригадаєте якусь цікаву історію, яка вас, як духівника, зворушила з історії спільноти саме київської.
Дивіться, кожна історія молитовна, яку по відношенню до мене особисто, <laughs> те, що я знаю, вони всі зворушливі. І я думаю, що ви часу не вистачило це все перечислити. І дуже важливо, я вже скажу їм, що вони є стовп церкви.
Угу.
І справді, учасники нашої спільноти – це є стовп Патріаршого собору, бо вони справді моляться. Вони моляться за ієрархів, за священників, за дітей своїх і інших дітей, парафії, за ненароджених дітей моляться. І ця молитва, вона дійсно має силу. Це не лише в неділю молитва після Служби Божої, коли збираються, а ця молитва триває. Вона триває цілий тиждень. І це є дуже велика сила. Я особисто з власного досвіду не раз колись ще у своїх поїздках, коли якісь відрядження є за кордон, по своїх обов'язках з пасторальним відділу, прошу, помоліться там за нашу щасливу подорож, бо не знаю, як буде. І ця молитва дійсно була дієвою, бо відчував підтримку, відчував легкість, яка сповнювала ту чи іншу річ, яку ми проводили в тій чи іншій країні.
Дякую, отче. Гарно, що ви сьогодні в студії не один, але прийшли з представниками спільноти, яку ви як духівник провадите. І хочу, з вашого дозволу, щоб ми дали слово нашим матерям. І дозвольте насамперед запитати вас про те, як ви дізналися про спільноту при Патріаршому соборі і яким був ваш шлях до участі в цій спільноті. Пані Любов, скажіть, будь ласка, про ваш досвід.
Ну, я в спільноті вже 17 років, вже 18 рік. Ну, так сталося, що я жила не завжди в Києві і навіть і в іншій країні. А потім, коли сюди переїхала, у нас ще не було греко-католицької церкви, ну, було там на Аскольдові, ну, я так, як тут не жила, я не знала.
Угу.
І шукала. Я ходила в православну, а вже коли у нас от в соборі, коли ще в підвалі було, тільки ще в цокольному цьому приміщенні було, і отець Василь
Захарусь.
Захарусь, так, він тоді був. І я прийшла на сповідь до нього перший раз. Ну і почала розказувати, і, ну, видно, я вже не пам'ятаю, але точно щось про дочку, бо підростала, її вже, вона вже в школу ходила, вже їй було десь там 12 чи 11 років. І якась проблема. Він каже, а у нас є спільнота матерів молитви.
Угу.
Приходьте і моліться, і ви будете спокійніші. Ну і отак от, так я почала. Було дуже нам тоді, так якось я, якби стрімко, тому що в нас були тоді з'їзди все українські. Збирали і з різних спільнот, з інших міст, і навіть православні з нами.
Угу.
Було, ну, тоді було якось так більше, до пандемії ми з'їжджалися, збиралися.
Ну, масовіше, так можна сказати. Зараз вже трошки.
Пані Марія, розкажіть про ваш шлях до спільноти матерів молитві тут у Києві.
Ну, я з спільноти Марів з 11-го року.
Угу. 12 років вже.
12 років, так.
13.
Я приїхала в Київ теж у 11-му році. Я була за кордоном 10 років. Ну, я чула про спільноту, але я там не мала як ходити. На Заході я поступила, а прийшла вже в Київ, то я вже знала, що тут є спільнота. І так з 12-го року я в спільноті. Я дякую Богу, бо я як там молилася за дітей, і тут я бачу, що моя молитва допомагає і дітям, і мені. І я щаслива, що діти мої щасливі. Ну, я знаю, що я за них молюся, за них, за внуків.
Угу.
Ну і за всі молюся, а вже 11 років, з 12-го року я молюся за духовно усиновлених дітей.
Угу.
Ми беремо від Благовіщення до Різдва Христового в десятку вервиці і молимося. І дуже багато пар ми не знаємо, які пари, але так і з нашого досвіду ми знаємо, що ті пари молилися, і ми молимося, і в них є діти.
Угу. Угу.
І я дякую Богу, бо без Бога ми нічого не можемо. І зі своїми дітьми справитися, ні другим помочи. А тепер багато молимося і за таких покинутих дітей, що віном покалічених, сиріт, онкохворих. За всіх ми молимося, і Бог нам
Угу.
допомагає.
Дякую, дякую. Пані Любов, а чим для вас особисто є сьогодні участь у цій спільноті? І розкажіть, можливо, трошки детальніше про обов'язки спільноти, яку ви координуєте.
Ну, я хочу, от хочеться сказати, що це для мене все. Тому що це, можна сказати, що і зміст мого життя, от то, що наша спільнота, що є молитва, що я маю з ким молитися, маю де і розмовляти з Богом. Оце дуже важливо. Тому що ми вже в нас є досвід життєвий, якби, і ми вже розуміємо, що якщо людина йде, щось сама собі вирішує, то все рівно прийде до моменту, що ти розумієш, що треба слухати Бога.
Угу.
І так наші матері, я так бачу, відчуваю, буває, от була пандемія, і от війна, десь там хтось десь виїде, там, чи на дачу навіть літом, що не може так часто бути з нами. І це для них важливо, спішать, дзвонять, і хоч нас не так багато. І ще от таке важливе, що ми теж от стараємося бути, тому що от я особисто, якщо я не на молитві не приходжу, ну таке буває, я не знаю, може за хвороби колись там раз на рік, то це я пропустила, бо не за сиріт нема кому молитися. Я за своїх вдома помолюся, а хто за сиріт?
Угу.
А зараз дуже душа болить за наших синів українських, Так що от таке. І дійсно, от нас ми молимося за наш дев'ятниці без кінця. От псалтир у нас кожен день читається, повністю прочитується група. І за наших священників, починаючи з блаженнішого, і за всіх. І чи хворих, чи матерів спільноти. Я хочу сказати, що це нам молитва за дітей, але вона і нас кріпить, матерів. Вона нас лікує, показує, як далі вихід з якогось важкого такого становища.
Пані Маріє, розкажіть нам трохи про повномасштабну війну і як саме змінилася ваша особиста молитва з приходом з цієї російської агресії повномасштабною, з оточенням міста Києва, і як сьогодні ваша молитва, про що вона і як вона змінилася з війною?
Ну, ми молимося. Наприклад, в мене в сім'ї і діти, і я з чоловіком, діти собі, я з чоловіком, і внуки. Ми молимося, щоб припинилася та війна, ми молимося всі чотири вервички.
Угу.
У нас є година, ми собі клякаємо, ми знаємо, та як тільки почалася війна, ми цієї молитви не прориваємо. Так само і мої діти, і внуки, хоча й вони порозкидані, бо і внуки вчаться, але в нас ця молитва не припиняється. Ми молимося всі чотири вервички, тому що ми хочемо, щоб на Україні запанував, як то кажуть, щоб було світло, щоб не було того, щоб, ну, багато є, що, може, і не розуміють, що треба звертатися до Бога, щоб молитися, щоб то все припинило, бо тільки Бог може нам допомогти, ніхто не поможе нам.
Угу. Угу. А чотири вервиці які саме?
Це є радісні, світлі, страсні і воскресні.
Ага, таїнства різні.
Всі чотири вервиці, то година виходить, і ми так всі чотири, ми так собі взяли і так молимося. Ну, в мене син священник, і так, і ми так.
Угу, угу. Дякую. Пані Любов, є так правильник матерів у молитві, в ньому зазначено, що в спільноті не дають якихось порад, але радше таку вислуховують і молитовно підтримують учасників і тих людей, мабуть, за яких ви молитесь. Як рух матерів у молитві допомагає нашій церкві реалізовувати оту стратегію, яку заявила наша церква, зцілення ран війни?
Ну, саме перше, ми молимося. Ми стали більше молитися ще. От Марія, в неї практика в сім'ї так, а в мене теж додавалося дуже багато молитв. І в нас от отець, у нас є група, то він теж може підтвердити, що ми скільки ось десь чуємо, там сильні бої, там дуже важко, все, дев'ятницю за то, чи за полонених. От ми дуже на початках. І зараз,
Так, Люба, вибачте, Люба кидає в групу, в нас є група Матері молитви, Люба кидає в групу і каже, молимося за тих, за тих, молимося за це, бо треба, молимося за це.
Угу.
І ми вже тоді всі сестри в групі, що є, присоединяємося і молимося.
Угу. Мобілізуєтеся на такий заклик.
Так.
ну, жертвуємо молитву так. І в нас от одна другу підтримка йде яка. Ми молимося безперервно дев'ятницю до Матері Божої неустанної помочі. Одна за другу.
Угу.
Пройшли круг, за всіх промолили, але починаємо з Блаженнішого Святослава. І так донизу.
Угу.
Єпископи, священники, потім сестри.
І знов починаємо, і знов весь час, на війні. І жертвуємо, ми збирали і гроші, і все на війну, і одяг, і все, що потрібно було. Ну і стараємося, я думаю, що молитва, бо за священників дуже у нас теж кожну свою молитву, кожен раз ми закінчуємо молитвою. І, ну, молитва, у нас молитва в основному.
Але ще одно, що наша молитва в неділю, що починається, то потім на другий день вона, як то кажуть, докінчується святою літургією.
Угу. Угу.
То, що ми просимо, тоді ми приносимо на престол, і священник відправляє за те, що ми просимо.
Угу.
Вона є, як то кажуть, затверджена. Не то, що ми самі помолилися і все, але ми ще її службою Божою підкріплюємо, ми даємо їй ще більше її.
Угу. Угу. Підкріплюєте. Угу. Угу.
І Бог, вислуховує нас.
Можливо, ви маєте якісь історії, от такі, що вам люди були вдячні за вашу молитву, можливо, готові поділитися ними. Або якісь такі молитви, які от вас особисто вразили, коли ви почули якусь потребу. Пригадайте, будь ласка.
Ну, в нас є одна сестра, яка вона перейшла до нас з православної Московського патріархату. Ну, ми їй дали теж молитви, і то вона цілий час приходить, вона нам дякує і каже, Боже, якби ви мені не дали, я не знаю, як би я жила.
Угу.
Мені, каже, так легко, мені так добре є, каже. Ну, я все вас, каже, все вас згадую, що ви мені дали, що ви мені дали стимул до молитви.
Угу.
Ну, а нам то є добре.
Тобто вона не переживала такого пережиття молитви, як тут, в спільноті, незважаючи на те, що ходила до церкви.
Так, вона, як тут, як вона в спільноті. Вона каже, я відчуваю себе, хоч я хвора, але я відчуваю себе здоровою душею.
Угу.
От, до речі, я хочу що сказати, що я теж скільки ходила, як, ну, не було колись, я приїхала сюди, і у нас не була ще наша церква відкрита, і я по різних там православним. І я коли прийшла до нас, почала ходити, і то мені прийшло сама собі, мене тут навчили любити Бога, і що Бог любить мене.
Угу.
От люди що відчувають. Але хочу сказати, що такі історії, ну ми не можемо називати людей, але в когось з сином проблема, дуже важкі бувають. В когось там з дочкою, от і в мене особисто були всякі.
І ну, то це допомагає. Ми молимося і допомагають, і дякую.
Та спільнота.
Чи дітонародження, от ми молилися не за одну сім'ю, є діти,
Угу. От я слухаю вас, бачу ваші очі і можу так засвідчити нашим глядачам, можливо, <clears throat> це так через камеру не видно, але ви сповнені надії. От я з вами спілкуюся, питаю, і ви говорите багато про молитву, про численні випадки, як з складних життєвих ситуацій Бог допомагав виходити.
100%.
Тому нехай оці навіть ваші свідчення допоможуть нашим глядачам, які, можливо, переживають складні обставини свого життя. Ви завжди маєте до кого звернутися з проханням помолитися за вас. Такі спільноти є не лише в Києві, у ваших парафіях, у ваших містах, селах, де б ви не перебували. Тому пам'ятайте, що немає безвихідних ситуацій. І ці матері, які тут є присутні, я особисто, кажу, відчуваю і в їхніх очах бачу таку надію. Є вихід, єдине, про нього треба до Бога звернутися, щоб Він вказав на нього. Тому дякую вам за ваше свідчення. І хочу ще на кінець розпитати, бо бачу, що ви прийшли сюди не з пустими руками. Що ви принесли до нашої студії і чому саме ці речі? Можете показати?
Ну, ми принесли молитовник наш, з яким ми молимося. Починаємо, але ні, спочатку приходить отець, нам читає зі Святого Письма уривок, ми його розбираємо, помолимося, отець нас благословить, і ми тоді молимося.
Маємо тут Святе Письмо, бачимо.
І віддаємо Господу Богу. Молимося при кінці молитви, ми постійно молимося за священників.
Угу.
Постійно, в нас такого немає, щоб ми за священників не помолилися. Молимося, хто нас просить помолитися. Молимо небагато, Отче наш Богородиці Діви, але це саме головна молитва, що Богові приємна.
Так. Господня молитва.
Так. Ну і читаємо псалтир. Ну, псалтир ми читаємо вдома.
Угу.
Ну і молимо, маємо ще такий образок, от образок, що ми молимося з цього образка за священників. І маємо ще такий образок, що ми молимося за таких дітей, яких ненароджених, які батьки з Петра їх
Ненароджені.
Угу.
згубили. І ми молимося, щоб ці діти Господь взяв до себе, щоб не опускав їх.
Молитовник для родини написано.
То є молитивник для родини.
Покажіть на камеру. Так, нашим глядачам. А пані Любов, ви маєте в руках також брошурку.
А в мене такий самий, тільки менший.
Це що?
Це перший самий. І я його так бережу.
А, це також молитовник.
Це самий перші, та, такі були, а потім вже.
Покажіть на камеру нашим глядачам.
Ну, от так як в нас було ювілей 20 років, то ми от такі подарунки приготували скромні.
Горнятко маєте.
Так, з нашим виглядом собору,
І образочок.
Так, покажіть на камеру, покрутіть.
так, наш логотип.
Бачите, з 2023 року в Києві при Патріаршому соборі діє спільнота матерів у молитві. Ну і на завершення, щоб, скажімо, не залишити наших глядачів із закритими дверима до вашої спільноти. Давайте привідкрийте ваші двері, розкажіть для тих, хто бажав би приєднатися, як саме стати учасницею спільноти матерів у молитві при Патріаршому соборі в Києві.
Дуже просто. Забажати.
У нас на 9 годину є свята літургія, ми приходимо. Потім після закінчення святої літургії ми маємо свою кімнату, ми йдемо молитися, і вони можуть до нас присоединятися. Отець йде з нами, починає нашу молитву, потім отець собі йде, бо він має чи сповідати, чи що, а ми вже докінчуємо молитву.
Ну і лише, можливо, так ну, заявіть, не знаю, про те, що ви все ж таки відкриті, чекаєте, запрошуєте, правильно?
Так.
Завжди, завжди. Та, приходять до нас і ми приймаємо всіх. Зараз трошки важче, бо роз'їхалися люди, мало людей.
Але тільки в спільноті можна випросити те, що потрібно. Бо одна людина в полі не воїн.
Господь Бог каже, що де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там і я посеред них.
Та, де там я серед вас.
Так. Тому молитва.
Так, ми в спільноті, ми радимося, ми в спільноті свої, як то кажуть, скажімо, свої горе, що треба помолитися там, там хтось почув, там наші капелани пішли, як то їх взяли в полоні, ми за них теж молимося.
Угу.
Бо ми мусимо молитися, бо то теж наші діти.
Дякую. Дякую вам за вашу участь в нашій програмі. Дякую за те, що ви тут є в нашій студії. Хочу на завершення попросити вас в імені усіх наших глядачів, які зараз дивляться це інтерв'ю, про молитву за глядачів живого телебачення. Добре, один раз при вашій можливості помоліться, згадайте працівників і глядачів живого телебачення. Добре?
Будемо молитися.
Будемо молитися.
Так, а ми вам будемо дуже вдячні. Пригадуємо, це було живе інтерв'ю на живому телебаченні. Ми спілкувалися з нагоди 20-річного ювілею спільноти матерів молитві при Патріаршому соборі в Києві з духівником спільноти отцем Андрієм Гахом, а також із самими матерями, це пані Любов Іванюк, координаторка спільноти, та пані Марія Митник, учасниця спільноти. Дякуємо вам за увагу. Слава Ісусу Христу!